Всім привіт, нас Приватний. Сьогодні це буде розпаковка сюрпризів. Нарешті. Ви, думаю, ви це чекали, дала рубрика. І запам'ятайте, перемальовую героїв з Антиворлда. Третя частина не остання. Я випущу ще четверту проб'є, бля. Почули? Це секретик. Нікому не розказувати. Вон. Коротше. У мене новиночка, пазли. Ну, я ледве це все запихнула. Так, треба витягати. Просто коротше. Це колекція, яку ми сьогодні закінчуємо. А це колекція, яку і показую. Це новиночка. Пазли. Ой. Отакі пазли. Пазл з лапкою. Оранжевий пазл, сірий пазл, фіолетовий пазл, отакий пазл. Отакий. І два зелених. Це сьогодні буде в нас оранжева <laughs> зелена розпаковка. Беремо цей пакетик для зеленої розпаковки. Для зеленої розпаковки беремо між цими двома пакетиками. Оцей. Далі. Це я Стічу Сью. Тут у нас доволі мало пакетиків зелених, але треба вибирати з, цього, з цих пакетиків. Найбільш зелений, в принципі, оце. Оце, бо тут не всі зелені. Візьму оцей, в принципі. Ось оцей взагалі не зелений. З колекції кіндери взагалі немає зелених пакетиків. Якщо щось почули, то нічого. То, то, то пробачте. Що я там бачу? У кіндерів взагалі зеленого немає. Ну, виберу з цих, бо тому що... Але там є якась попадашка зелена, але я не знаю, де вона. Може, її немає. Візьму таких трохи... Візьму міні. Міні це буде замінник всіх колекцій. Всіх кольорів. І остання колекція. Одягни Космо. Очевидно. Цей пакетик. Ну що це єдиний пакетик з цієї колекції, якийсь зелений. Зараз переходимо до блокнотика. Перейшли до блокнотика. Відкриваємо. Перша колекція. Це буде та, яку, яка йде по порядку наступною. Після оцих закінчених. І це, звісно, Сью через Сью. Ну, я взяла оцей пакетик. Цікаво, яка нам попадеться Сью чи не Сью. Попалась синя. Значить, Чуть не зовсім зелена розпаковка. Але я не знаю, чи є ще зелені, але цей най... поки найбільш зелений. А цей, а ця попадашка найбільш синя. Зараз алі фіда фіда фю, алі фіда фіда. Чому хвіст помінявся? Бо тому що... Що? <laughs> Тому що він відірвався. Ну, я наклею на зелену штучку, бо тому що зелена розпаковка. Наступна колекція — це дракошки. Далі йде інформація про цю дракошку. Ну, таке. Відкриваю, коротше. <laughs> О, відкриваю. Інформацію на цю така оранжева. Ой, червона. Така інформація про цю дракошку. Маєте почитати. Алі фіда уя уї уї уї. Ня. Отак вийшло, можете читати. Почитала все достатньо. Далі колекція Кіндер. Оцей маленький кіндер відкриваю. Така капсула. Ось що нам попався такий Twisted Pebble. Він має бути тут сидіти. Як вам такий, така попадашка? Ще сторінку зовсім скоро закінчимо. Далі одягни Космо. Наш пакетик. Ще новинка буде. Не забувайте про новинку пазли. Не забувайте, що зараз зелена розпаковка. Космо буде тут. Спершу подивимось на верхній одяг. Такий прикольний, але спершу приклею самого Космо. Отут. Нічого. І, до речі, пазли будуть трошки пропускати колекцію одягни Космо, бо тому що не хватить одної сторінки на всю колекцію. Сто процентів. Ось такий класний костюмчик. Нічого, просто подивилась на що, що пасу не поставила. І вам би було це проблемка.
Мені дуже подобається цей аутфіт. Це дуже милий аутфіт, сто процентів скажу. Дуже милашно. Далі, оця колекція пазли. От я буду клеїти, що я вдягну космо. Там ще буде коли міні. Там ще буде трошки. Певно, що буде два космо. Я, походу, знаю, які. Певно, сплящий і, і ще якісь. Такі кусочки пазла. Я думаю, оцей. Ну, тут має бути якась деталька, а це має бути підняте вушко. Треба якось відчепити. Уі! Оп. Оп, оп, оп. Клеїти. Перша деталька. Ну і бачу, тут сходиться. Значить, це розположення правильне. Мені цікаво, яку ви ще хочете розпаковку. І, до речі, можете поки угадувати, що це за тваринка. І якої в неї пози друге вушко. Ну, певно, видно. По цьому. І, до речі, всі колекції по два пакетка. І, до речі, як вам оцей котик? Я в нього привітала. Привіталась. В другому відео, можливо, можете вибрати для наступних відео або сіамчика, або, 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 або мілку. Я думаю, що краще сіамчик. Мілку, бо то, краще мілку брати, бо тому що вона ще ні разу не знімалась. Ну, як о, як розмовник. Ну, може прощаватися. Бо вже розпаковка пішла до кінця. Всім па-па, до зустрічі. Теж.